Що ж, сьогодні говоримо про етикет в інтернетах. Одна з моїх улюблених тем, бо я взагалі люблю про комунікацію, а ще люблю про класну комунікацію, після якої хочеться жити. І кодова назва цього відео «Як спілкуватися і залишатися людиною». На самому старті я би поговорила про дві речі, що варто собі вкласти в голову перед тим, як починати комунікацію в інтернеті. Перше – це пам'ятати про те, що ми спілкуємося з людиною, за винятком росіян і ботів. В такому спілкуванні діють всі ті ж правила, що і в живому спілкуванні. Друге, треба пам'ятати, що при живому спілкуванні ми використовуємо ще жести, отак от як я зараз, міміку і якісь інтонації і інші невербальні форми. Якщо ви спілкуєтеся в мережі, ці форми додаткові, які забарвлюють повідомлення, вони часто відсутні. Банально через цей фактор може виникати непорозуміння. Ну, наприклад, вам відправили повідомлення і поставили просто суху, серйозну крапку в кінці речення, а не усміхнене личко. І трошки екскурс в минуле. У 1995 році з'являється перший документ з правилами поведінки в інтернеті. Він називається RFC 1855. Його я залишу в посиланні під цим відео. Автори цього документу вирішили, що слід зробити якийсь мінімальний гайд по тому, як поводитися в інтернеті. Бо на той час це був новий світ. В цьому документі є не лише положення про те, як бути ввічливим з співрозмовниками, а і правила безпеки поведінки в інтернеті. Якщо ви зайдете почитати той документ, ви побачите, що багато речей насправді вже стали неактуальними, оскільки мережа дуже розвинулася за 30 років, але база є база. У цьому відео я розгляну деякі положення з цього документу, а також які правила сформувалися за цей час розвитку інтернету, соцмереж і електронної пошти, наприклад. І ми ще поговоримо про цьомчики, ну це буде в кінці. І спершу про те, як поводитися в комунікації один на один. Я виділила 8 рекомендацій, що треба робити, щоб залишатися людиною. І перша рекомендація – це не варто надсилати повідомлення, якщо ви емоційно перезбуджені. Є такий термін, як флеймінг. Це переписка гнівними запальними повідомленнями. Рахується однією з форм кібербулінгу. Пам'ятаємо, коли ми емоційно перезбуджені, не варто вступати в переписку. Ну, звісно, що є винятки, коли ви емоційно перезбуджені, наприклад, позитивною подією, то чом би ні, чом би й не поділитися з іншою людиною своїми позитивними емоціями. Друге, до речі, моє улюблене, полегшуйте спілкування з вами. Яким способом? Наприклад, якщо ви пишете листа на електронну пошту, вкажіть тему листа, додайте в кінці контакти, з якими можна з вами ще зв'язатися. Або ж, якщо ви вперше пишете людині в інстаграмі, відрекомендуйтеся, скажіть, хто ви, від кого ви прийшли, наприклад, або хто порекомендував, з яким питанням ви прийшли, і запитайте, чи людина може допомогти вам з цим питанням. Якщо ви будете так робити, ну це прям це топчик, ви класна людина. Третє, не надсилайте небажані листи. Ну, типу спам. Я собі дозволяю спамити в одному випадку, це коли відкриваю збори і пишу в приватні повідомлення людям посилання на банку і прохання кинути донат. Четверта рекомендація така дуже турботлива. Якщо, допустимо, ви написали дуже довгий текст, дуже довгий лист, або ж відправляєте посилання на якусь статтю, яку вам потрібно, щоб ця людина перечитала, попередьте людину про те, що це довгочит, що вам, наприклад, потрібно буде витратити на це там 10 хвилин свого часу. Коли ви попереджуєте людину і вона отримує довге повідомлення, то це набагато приємніше відчувається, що ви попіклувалися. П'ята рекомендація – це про те, що потрібно пам'ятати, що ваш співрозмовник може бути іншої культури, іншої традиції, виростати в інших контекстах, мати іншу релігію, мати інше почуття гумору або й не мати його. Тому варто обережно в повідомленнях, обережно використовувати ідіоми і сарказм.
Шоста рекомендація – це таке загально прийняте правило, що верхній регістр, тобто коли всі букви капслоком, означає крик. Це просто потрібно знати, звісно, завжди є винятки і, наприклад, я послуговуюся в соцмережах часто капслоком, коли пишу заголовок. Треба дивитися по ситуації, але загалом є таке правило. Сьома рекомендація. Використовуйте смайли, щоб позначити якийсь тон в розмові, якщо хочете, але не перенасичуйте ними текст. І теж не варто припускати, що веселий смайлик, оцей, що сміється і плаче, ще більше зробить веселим текст, або що сердечко в кінці знівелює якийсь негативний контекст. І восьма рекомендація. Якщо використовуєте скорочення, абревіатури, то впевніться, що людина зможе їх швидко розгадати, що вона в темі і знає, або ж просто допоможіть і розшифруйте в дужках. І далі переходимо до другої частини цього відео – комунікація, коли ми з групою комунікуємо в інтернеті. Загалом правила ті самі, що і в комунікації з одною людиною, але ще є додатково правила, які накладаються тим, що ви спілкуєтесь з великою кількістю людей. Уявімо, ви попали в чат спільноти, і ви поки що не знаєте, що тут робиться. Коли ви потрапляєте в нове середовище, є така рекомендація спершу поспостерігати, що там робиться. Друга рекомендація – це поважати правила групи. Якщо це велика спільнота, та й в маленьких, в принципі, чатиках таке буває, є закріплений допис з правилами цієї групи. І, будь ласка, дотримуйтеся цих правил, тому що це важливо, щоб люди почували себе в безпеці. Третє, таке цікаве, я про це не задумувалась, але коли писала цей матеріал, то задумалась, що якщо людина в групі використовує нікнейм, хоче зберегти анонімність свого імені, а ви знаєте, як цю людину звати насправді, то поважайте бажання цієї людини називатися так, як вона назвалася в групі, і звертайтеся до неї саме так. Четверта рекомендація. Якщо у вас виникла якась конфліктна ситуація, з чимось ви не погодилися, краще перейти з цим співрозмовником у приватні повідомлення і не навантажувати чат або групу вашими емоційними переписками чи з'ясованнями ситуації. Навіть якщо це може бути там потенційно привабливо для обговорення в цій групі, ви можете потім просто поділитися якимось інсайтами, до чого ви прийшли, Але загалом є така рекомендація, що краще переходити в приватні повідомлення. П'ята рекомендація – це не спамити рекламою своїх подій, своїх послуг тощо. Якщо ви маєте таке бажання надіслати рекламу якихось речей, то ви можете попередньо просто узгодити з автором каналу чи групи, чи можна опублікувати тут рекламу, і тоді вже це зробити. Шоста рекомендація. Не варто надсилати приватну інформацію про когось з учасників спільноти у загальний чат без відома цієї людини. Наприклад, хтось попросив номер телефону Миколи, а ви знаєте номер телефону Миколи, і ви його запостили в загальний чат. Не робіть так. Спершу запитайте дозволу цієї людини. Сьома рекомендація. Якщо раптом виникає суперечка, якщо ви вже хочете її обговорювати в загальному чаті, то спробуйте фокусуватися не на особистостях, не на особистості людини, з якою ви спілкуєтеся, а саме на темі суперечки. Восьме, актуальне для книжкових клубів. Якщо ви обговорюєте фільм, книгу, там ще якесь відео і плануєте розкрити вміст, попереджуйте про те, що буде спойлер. І нарешті переходимо до цьомчиків. Цьомчики я так називаю, тому що ми розглянемо принцип KISS. Keep it simple або Keep it short and simple. Це принцип, який передбачає максимальне спрощення. Використовують в програмній інженерії, а ми використаємо сьогодні і в текстах. Яка має бути форма та зміст повідомлень? Якщо ми завжди вітаємося. Якщо це довгочит або це якийсь матеріал, який займе певний час на прочитання, можете на старті так само повідомити про це. Це буде дуже турботливо з вашої сторони. Головну тезу можна винести на початок. Це теж такий елемент турботи про людину, коли ми, наприклад, маємо якийсь великий матеріал і можемо головну тезу винести на початок. Це навіть не завжди в повідомленнях, а, наприклад, у постах, в описах до відео можна. Грамотність, будьте грамотними, будь ласочка. Ми всі можемо помилятися, це нормально. Окрім того, це не дає нам таку індульгенцію на те, щоб направо-наліво робити помилки. Тим паче зараз є штучний інтелект, є безліч додатків, один з них я залишу в посиланні під відео, які можуть перевіряти ваш текст прямо в Google документі чи пошуковій стрічці.
Будьте послідовними. Послідовність – це логіка викладу, це порядок викладу ваших думок. Наприклад, якщо ви спершу привіталися, потім відрекомендувалися, потім запитали те, що вас цікавить, і в кінці подякували, це логічно викладене повідомлення. Але якщо, наприклад, ви там привіталися, а потім сказали одну думку, потім ще одну думку, потім ще третю думку, і ви виглядаєте як кораблик, який просто в штурмовому морі гойдається, то таке повідомлення, воно буде читатися дуже хаотично, може викликати роздратування, нерозуміння в співрозмовника, що з цим робити. Тому дбайте про послідовність, краще менше написати, краще прям одну думку сформулювати, відправити, почекати. Ось так. Уникайте фамільярності. Коли ми пишемо, наприклад, сонечко незнайомій людині, сюсюкаємося, якісь такі от речі робимо, це неприємно, це дратує, це відбиває бажання взагалі спілкуватися. Використовуйте такі слова, якщо, наприклад, ви знаєте точно, що це прийнятно у ваших стосунках з цією людиною. А що ж робити з часом надсилання? Коли є той нормальний час, коли можна відправляти повідомлення? І ми зараз говоримо саме про повідомлення, тому що дзвінки – це ще окрема тема. Звикли люди писати, переписуватися, це більш так безпечно, більш комфортно для людини. Тому якщо ви, наприклад, дзвоните просто чужій людині, переконайтеся, що ця людина чекає дзвінка, домовтеся з нею про це. Ну або хіба в цієї людини написано, що вона прям приймає тільки дзвінки. Отож, коли комфортний час надсилання повідомлень? Якщо це робочі стосунки, ми говоримо зараз про робочі, то це робочий час з 8 години ранку до вечора 8 ми можемо відправляти повідомлення людині там, чи на пошту. І хіба якщо ви обговорили якісь інші умови, тоді це будуть інші умови. Який є комфортний час очікування відповіді? Наприклад, ви написали повідомлення, вам не відповіли. Скільки часу культурно буде зачекати? То є такий час, як 3 години. Таке я знайшла таку інформацію. В принципі, 3 години – це якби достатньо часу, щоб людині дати простір подумати і водночас нагадатися про себе. Тому чекайте 3 години, не пишіть, будь ласка, кожних 10 хвилин чи кожних півгодини. Які правила там я використовую в співпраці? Це я завжди домовляюся про те, які в нас рамки робочих годин, тобто коли я доступна, коли в мене вихідні і я не відписую на повідомлення. Теж можете собі домовлятися з людьми, з якими співпрацюєте, про якісь окремі ще умови. Це відео було про правила спілкування в інтернеті, про етикет в інтернеті. Я сподіваюся, вам було корисно. Беріть їх, практикуйте. Давайте робити онлайн-простір більш безпечним, більш комфортним і слідувати цим правилам. А я нагадую, що хто ще не підписався, підписуйтеся, пишіть коментарі. До речі, напишіть коментар, яке би правило ви б самі ще додали до цього списку. Була рада вам тут розповідати. Приходьте на цей канал ще.